Сніжечок розтанув, перетворившись на суцільне лайно, блядь. Сука, жахіття йобане. Що тут ще додати можна? Ай. Є у мене такий фетиш. Я люблю влітку переглядати зимові відоси. Там, де сніжечок, там, де холодно, морозно, зябка, прости господи. А взимку навпаки, люблю переглядати відоси літні. Там, де спека, сука. Там, де дівчата ходять у міні-спідничках, блять. Ну як мені тут пройти, сука? По багнюці проїхався. Тепер ще й доведеться чоботи від усієї цієї гамнюки, багнюки відтирати, блять. А до речі, цей сквер я чудово знаю. Я тут коли був маленький бухав, і тут був цей, як його нахуй, букросінг. На дереві весь висів, можна було прийти, взяти книжечку, почитати, або ж покласти свою книжечку, або ж взяти якусь, покласти свою. Десь от на одному з цих дерев тут був букросінг, але наразі я його вже не бачу. Мабуть, все. Мабуть, з війною зник і букросінг в цьому сквері. Хоча, можливо, і він раніше зник. Я, відверто кажучи, тут уже досить давно не гуляв. Ну, власне, як кинув пити, то і, <laughs> і сенсу сюди приходити вже більш у мене не було. А, сука. Проїбався я трохи з часом. Сосиски не встиг купити. Нічого. Думаю, час ще є, ще встигнемо. А для чого сосиски? Навіщо? Та й, власне, нахера? Ви скоро дізнаєтесь. Дуже і дуже скоро. Поки просто йдемо і, власне, нічого цікавого не відбувається, хочу дещо розповісти. Я зараз пробую відростити в себе бороду. Тільки бороду, бо повністю там вуса і нормальна борода тут, тут і тут в мене не росте. От тільки тут це єдине місце на моєму личику, на якому борода бодай якось росте. І, власне, всюди я голився, а тут не голився вже десь тиждень. І за тиждень маємо ось такий досить сумнівний ефект.
До того ж, наприклад, отут у мене волосся майже нема, тут воно, блядь, ріденьке, сука. Коротше, якийсь кончелижний експеримент я затіяв, але тим не менш я його продовжую. Ну, тижні, мабуть, зо три не буду голитися, може місяць. Побачимо кінцевий результат. Якщо він буде бодай якимось, тоді, може, і є сенс відростити отут от бороду. Це, бляха, навіть не іспаньолка, не знаю, як вона називається. Коротше, якщо щось притомне відросте, то буде Хікан Андрійко бородатий. А якщо ні, то вже вибачте, Толяна я косплеїти не хочу, я все це зголю нахуй і буду без бороди і без вус, і, власне, без ніхуя, ну, який, власне, і був завжди, яким ви мене знаєте і пам'ятаєте. А ми тим часом вже майже поряд. <laughs> Он Микита вже чекає на мене. Єдине, що не бачить мене ніхуя. Нічого. Зараз підійдемо, побачить.
Здорово.
Вітаннячко!
Вітання. О.
Вітаннячко, що слухаєш?
Хава Нагіла своя улюблена.
Блядь, ти весь час сидів на лавці і слухав Хава Нагіл?
Дай, та я флексів ще. Всі проходять, а я флексів під Хава Нагіла. А, ти вже стрімиш?
Ні-ні-ні, це відос.
А, відос.
Тут у вас на Оболоні я охуїв, болти стоять, самокати.
А, я думав, чоловічі болти.
Тупо. Ні, чоловічі стоять в декого іншого.
В мене.
А тут ні, просто от стоять болтяри, самокати оці, всі засніжені, блядь, закарузлі якісь. Хто на них зараз за такої погоди взагалі бути, буде, буде кататись?
Ну я точно. Е, болти для гоїв, я вважаю. Пацани їздять на Убері.
Треба купити сосиски. Так, що з цього вибрати? Що з цього буде їсти бусик? Мортадельки по акції буде їсти? Чи з яловичиною?
Звич все буде їсти. Та це навіть мій дід може з'їсти.
А, ну нормально, половину діду, половині бусику.
Бу... Так.
Ще й по акції взагалі зашибісь. Що ти робиш? Ми на людях, блядь.
Та похуй. Я то не лайфер. Ні, не потрібно.
Сука, енергоси купили, сосиски купили, вело не купили. Мені десь треба надибати.
Найважливіше.
Десь тут снюсяру треба надибати, а, а де, питань?
Оформити вкид треба ж, це святе діло.
Он в тому ларьку, навіть якщо воно буде, в мене готівки не буде. Блядство, гадство. До сільпо тут пиздохати далеко, фора, ну я фактично від неї йшов.
Тю, блядь, це ковбасний чи що?
Ковбасна, ти не знав?
Я думав, це снюсярня. Він схожий на снюсярню, а це ковбасний. Як це взагалі працює?
Я навіть не сяду.
Ні, ну просто зазвичай на зупинках снюсярні отак от і будуються.
А. Ні, то ковбаса.
Типу, у мене на районі. А у вас, блядь, ковбасярня на районі.
А тут ще й наливайка, до речі.
Ні, ну, про наливайку тут я, <laughs> я в курсі, до речі.
Ой, блядь. Да.
Я навіть знаю людину, яка тут шкуляла гроші собі на похмілку, а потім бухав.
Ти тут не бухав, ні?
Я бухав, але гроші шкуляв навіть не я, це була інша людина, не скажу хто.
О, а це раніше називалось Обрій. Зараз гастрономчик.
Якась, блядь, непрогресивна місцина. Ми зайшли в обрій, який так розхвалював Микитунчик. А тут, блядь, снюсяри нема, нахуй. Схоже, сьогодні доведеться жити без снюсяри. Ну, хоча ми ще... Там ж, може, щось є там, може, щось є там. Блядь, вже в сільпошку простіше було б дійти, мабуть.
Да.
Але мені ліньки. Коротше, блядь, розповідаю історію. Ви можете подумати, що це хтось насрав, можливо, навіть я, але ні. Ситуація така. Ми купили снюс. Оцей, от, блядь, снюс, знайшли таки, де його купити. Власне, купили, і, і в мене питають, а американо за десять копійок не хочете? Типу, до снюсу плюсується американо. Я такий, ну, блядь, хулі, за десять копійок дайте мені американо. Підходжу до цього автомата, питаю з молоком, вони кажуть, ні-ні-ні, тільки без молока. <laughs> Взяв я собі, коротше, це американо без молока. Йдемо з Микитою, йдемо, йдемо, і тут хуяк, я на кризі пізданувся. І ось, коротше, моє американо за десять копійок, нахуй. Ось, <laughs> ось воно, сука. Ще й я, нахуй, весь заляпаний. Ну, це я вже снігом відтирався, але я, сука, всім цим американо йобаним облився, блядь. Знав би, що так буде, то хоча б без цукру брав би, бо я ще стікер цукру взяв. Ну, типу, молоко не можна, а цукор безкоштовно. Ну, жадібність, сука, мене погубила, взяв собі цукор і в результаті ось моє американо.
Продавчиня зурочила.
Та не інакше. Хоча, хоча я їй навіть пояснював за снюс, вона в мене питала, що це таке, я їй прям докладно все пояснив, пояснив, як міцність нікотину виявляти. Типу, я їй все пояснив, і все одно така хуйня. Ну, похуй. Е, в принципі, начебто нічого собі не розбив, не зламав, а американо, та воно все одно десять копійок коштувало, тож не сильно то й шкода. Як то кажуть, блядь, два дебіла — це сила. Тепер ще й Микитунчик пиздонувся. Ну, наше все гаразд, нічого там не забив, не зламав.
Ні, все супер, нормально. Не переживай, мама.
А, ну, ну, мам, матусю, не переживайте.
Не пере... Все ціле, все, все ціле.
Я його тримав, <laughs> я його не втримав.
Да.
Все, коротше, нахуй, давай кудись, блядь, сука, тільки обережно.
Давай туди, тім, тім.
Сука, я їбав, блядь, блядь, тут, тут та, та їбись ти колом, сука.
Коротше, всім ще раз вітання. У нас тут Стрімчанський Микита.
Микитунчик.
І з нами Бусік, або ж Буся, або ж Бусіслав, або ж просто малючок.
Або бусьйон.
Ми його зараз будемо годувати сосисками, а оцим будемо годувати мене. Слухай, дві штучки, мабуть, поки досить.
Досить, звичайно, він наївся. О, зловив. Это...
ем ел джі нахуй.
<laughs> Буся ем ел джі. Знову зловив.
Ніхуя себе Буся ем ел джі-шить. На стрімі це хоч видно?
Знову.
Ну, на... має бути видно.
Тричі, тричі зловив.
Що, все?
Тричі зловив. Все.
Мої руки снігом!
Блядь! Йоп. О, я зловив.
Все гаразд, дякую.
Все гаразд.
Все гаразд. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це шпіц.
Ого.
Це шпіц.
Ну ж, я не знаю.
Нет, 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 нет.
Стой!
Не-не-не-не-не-не-не-не-не, стой, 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 стой. Я, блядь, з двома камерами його не втримаю. Закінчили Стрімчанський. Можливо, ви якісь уривки з нього бачили, можливо, ні. Коротше, які висновки, що я можу сказати? Я думав, що буде легше. Але, по-перше, Бусик, він не лабрадор, він пізда який енергійний. Ай, блядь, коротше, гоупрошка, оце гамно їбуче здохло на морозі. Я вже не пам'ятаю, що я там сказав, повторюватись мені ліньки. Коротше, висновок,
Пішли нахуй.
висновок такий. З бусою гуляти цікаво, але важковато. Тому запрошую до співпраці власників лабрадорів. Коротше, поки що тільки лабрадорів. Запрошую вас до співпраці, будемо гуляти і стрімити.
Хава нагіла.
О, бусик сніга наївся.